Цього дня Арциз зустрічав літо разом із незвичайним гостем – робособакою Жоріком, якого привіз Сергій Шутов та команда фонду «Шляхетна справа». Діти були у захваті. Активні ігри, руханки, сміх, радість заполонила все подвір'я підприємства «Артал», яке гостинно прийняло свято завдяки підтримці Олени Драганової. До дітей приєдналися улюбленці малечі – білий ведмідь і гусь Обнімусь. Обійми, танці та багато щирих усмішок. А далі лотерея. Щасливці витягували кульки з плюсиками і отримували ролики. І ще один виклик: хто зробить більше віджимань? Двоє найспритніших стали власниками скейтбордів. Після змагань морозиво та солодка вата, бо яке ж свято без смаколиків? І на завершення подаруночки для кожної дитини: канцелярія, іграшки, солодощі. Ми дарували більше, ніж речі. Ми ділилися теплом, підтримкою і любов'ю. Щасливе дитинство – це те, заради чого варто працювати щодня.